З приходом весни вся природа пробудилася, забуяла і зажила своїм клопітливим життям. В світі живої природи є такі істоти, спостереження за якими можна робити будь-де, бо живуть вони повсюди, у травичці, серед квітів та гілочок дерев. Їх можна побачити літаючими в повітрі та мандруючими по землі. А за ким ми будемо спостерігати, відгадайте загадку. Ця маленька трудівниця мед збирає, як годиться. Все у вулик, все у соти, не цурається роботи. Так, це бджола. Бджілки – одна із працьовитих істот на нашій планеті. Здавна бджолу шанували в Україні, оскільки неймовірно смачний та корисний мед завжди був чудовим джерелом вітамінів та ліками проти застуд взимку. Бджоли – це комахи, які живуть досить великими сімействами, вуликами і працюють всі разом. Бджіл існує багато видів. Бджілка-трудівниця – це бджола, яка постійно працює. Ви тільки уявіть собі, для однієї маленької ложки меду цим бджолам доводиться працювати цілий день. Бджоли відомі не лише своїм смачним медом, але й великою користю в медицині. У бджілки красиве смугасте тільце жовто-чорного забарвлення. Комаха володіє крильцями і продовженим хоботком, носиком, завдяки якому комахи висмоктує з рослин нектар і після перетворює його на смачний і корисний мед. Бджоли – єдині комахи на землі, які можуть виготовляти їжу для людини. Ви колись задумувались, чому бджоли гудуть? Відповідь досить проста. Бджоли дуже швидко ворушать своїми крилами до двохсот помахів в секунду, через що і з'являється специфічний гул. Також бджола має жало. Жалити можуть тільки робочі бджоли. Бджоли кусаються, тому що це захисна реакція. Вони так себе захищають. Коли бджола жалить, вона помирає. У медоносних бджіл є кошики для пилу на задніх лапках, щоб утримувати і транспортувати. Після відвідин квітки вони скидають пилок, який пристав до їхніх тіл. Цей перелік фактів далеко не повний. У світі бджіл ще багато цікавого.